Кущення абутилону залежить від того, як ви його обріжете. А як правильно, зараз я вам все розкажу і покажу. Він дуже легко і просто черенкується і приживається. Без всяких там корневінів і тому подібне. Значить, до речі, я продаю червону ікру чорної щуки і різноманітні квіти на опті поштучно, гортензія по 40 гривень, гейхера по 25 гривень і мед по 150 гривень за літр. Значить, що ви робите? Купуєте в мене зараз любий абутилон, який я ось продаю. Бачите, в мене скільки їх. 45 гривень одна штучка. Значить, ви знаходите на ньому ось, бачите, ну, колінця, хто як називає, да, якби там ось частинку таку. І я зробила помилку, що я обрізала його отут зверху, тільки одну гілочку, один промежуток. Надо було десь отут отакою чикнуть. Оцю, дивіться, раз і два. І це, виходить, дві штучки. Я б посадила б їх, і в мене було б вже три їх. Вот. А отсюда пішла б така молоденька гілочка, і буде вона квітнути. Воно, бачите? Тому, чим нижче ви обріжете, тим більше у вас буде череночків, і тим кращий, ширший кущ у вас буде. І ви його садіть, ставте якби більше на сонечко, щоб було, але не прямі лучі, тому що в мене тінь. Йому тісно, <laughs> тінь, немає світла, і він не хоче квітнути, бо от один тільки оцей розовенький, я знаю, що він розовий, він зацвів розовим. А то їм дуже темно, але їм потрібно світло. Для того, щоб квітли, потрібно світло. Бажаєте замовити по 45 гривень, пишіть. Ось так пакую і відправляю.